Ужгород, центр міста. Звідси до замку хвилина пішки. А, ну, окей, дві. Одна піде на відхекатися від підйому на гору. Навколо приватний сектор. Одна з найстаріших вулиць Ужгорода. Тож, враховуючи локацію та історичний центр, можна зробити висновок, що жити тут не лише престижно, а й дуже дорого. Ось цей будинок належить батьку колишньої дружини Білецького. Майже двісті квадратних метрів. З вулиці він виглядає ось так, доволі непримітно. Але якщо його розглядати згори, то два поверхи, власна територія з деревами, альтанка, вигляд на ботанічний сад. Середа, майже дев'ята ранку, гараж цього самого будинку. А ось, власне, колишня Білецького віддає водію чохол з одягом. А ось і сам Білецький. Екс-дружина проводить його на роботу і вручає піджак та маленьку сумку. За хвилину голова виїздить на ось цьому сірому кодіаку. А ось ця ж автівка заїздить на внутрішню парковку ОВА. А ось забирає Білецького після роботи. Машина, до речі, на номерах прикриття і не з автопарку Закарпатської ОВА. Окрім спільних фото і ранкових проводів, Білецький та Білецька, бо прізвище після розлучення жінка теж не змінювала, частенько їздять разом за кордон. За даними наших джерел, починаючи з двадцять другого, голова ОВА разом з колишньою виїздили за межі України щонайменше вісім разів, майже щоразу на автівці, записаній на дружину. Кілька з цих виїздів співпали з робочими поїздками Білецького. Ось відкриття двомовної школи в Будапешті у березні двадцять п'ятого. А он робочий візит з колегами з облради до італійського регіону Умбрія у грудні двадцять третього. А он форум відновлення України Бухарест двадцять двадцять три двома місяцями раніше. Усіх же колишні вранці провожають на роботу, дають свою машину і супроводжують у робочих поїздках.
У зв'язку з розлученням з Білецькою О А у мене не виникало юридичного обов'язку щодо такого декларування.
Ага, звісно, лише проводи на роботу і поїздки за кордон. Ніяких юридичних обов'язків.